Вітаю усіх, хто приєднався сьогодні до мого ефіру або ж етеру, кому як зручно, тому що можна і так, і так казати. Сподіваюся, ви мене чуєте, тому що я не бачу, не знаю поки що. І до того ж, це мій перший ефір, тому сподіваюся, що все ж таки мене чути. Звісно, що починаємо ранок із того, що ми дякуємо нашим воїнам, нашим захисникам за те, що ми прокинулися, за те, що у нас була тиха ніч. А ще раз, можливо, мене не було чути. Я зараз спробую перемкнутися на іншу мережу, бо не було світла. Мене чути, так? Сподіваюся. Так, значить, ще раз. Ранок починаємо з того, що дякуємо нашим захисникам за те, що у нас є цей ранок, за те, що ми прокинулися, що була тиха ніч, ми могли поспати і виспатись, тому що деяким людям це не вдається, і вони віддають свій час, свої нерви на те, щоб захистити і оберігати нас. Звісно, що я хочу також висловити подяку і моїм рідним, які зараз у лавах ЗСУ, мій чоловік, його батько, його брат. Також, ну, кого знаю особисто, там просто десь людина є у Фейсбуці чи десь я знаю особисто, кого не знаю, також дуже дякую. Дякую всім, у кого рідні на фронті, у колег моїх, наприклад, у моїх знайомих, усім, усім, усім ще раз безмежна, безмежна дяка. Ось тут пишеться у мене, що повільне з'єднання. Все ж таки не знаю, що не бачу я, що відбувається.
Звісно, що ми маємо підтримувати наших захисників. Як ми можемо це робити? Ми можемо робити внески якісь, ті групи тим людям, яких ми справді знаємо і впевнені, тому що, на жаль, дуже багато шахраїв на цьому також наживлюються. Така реальність, тому перевіряємо інформацію, робимо благодійні внески, тому що це ми робимо не для когось, а для себе, хто скільки може, не обов'язково багато, хто скільки може, робіть внески. Переходьте особисто, є такі організації, в яких можна допомогти руками, можна допомогти, там, випікаючи галети. Я знаю особисто таку організацію, можливо, хтось захоче потім подивитися. Це мурашки, я там була, потрібні завжди руки. Можна допомагати, збираючи в госпіталі якісь речі. Також у мене є перевірений контакт, якщо захочете, можемо разом передати в госпіталь на Харківщину. Ну, що ж, тоді розпочинаємо наш поетичний ранок. Підібрала вірші, які є і поезія, і оповідання. У мене буде так розподілено на рубрики, сподіваюся, я встигну. Значить, рубрики такі. Поезія від мене, моя особиста, потім поезія від класика, музична пауза і оповідання від моєї учениці, яке я хочу прочитати, але про нього я потім розповім більш детально. І так, ще раз дивіться в коментарях, там є також збір, дивіться, заходьте, приєднуйтесь обов'язково. Перший мій вірш, він зі збірочки моєї. Я можу так похвалитися, є в мене одна збірочка, називається «Грані, зигзаги життя» або «Так, як є». Тут зібрані мої і старі вірші, і нові, багато філософської лірики, але сьогодні хочеться так трішечки якогось позитиву, щоб надихнути когось.
Так, перше, це вірш воїну. Я не знаю, як можна стерпіти те, що ти пережив на війні. Душа не перестане боліти, як залікувати рани твої? Не сховався, пішов відстояти, все, що рідне навколо і десь. Для тебе піти захищати – це не проблема, а честь. Напевно, страшне буває, та ти стоїш хоч би що. Кожен з нас тобі вірить і знає, силу духу не зламає ніщо. І, може, ти сам ще не знаєш, що ти відомий герою. Небо над нами тримаєш, за волю станеш горою. Солдатику, чуєш, вертайся, ти пройшов багато доріг. Я знаю, ти не зламаєшся і ступиш на рідний поріг. Бажаю усім, щоб всі повернулися, хто зараз на фронті. А також ще казала, що в мене є рідні, які у лавах ЗСУ, і також пам'ятаємо тих, хто загинув за нашу незалежність, хто в полоні, хто зник. Також, якщо у когось, ну, хто почує про таку людину, як Сергій Григорюк, будь ласка, також повідомте, зник, не можемо знайти. Так, наступна рубрика моя – це вірш від класика. Останнім часом люблю читати поезію, хоча раніше полюбляла прозу більш. Хочу прочитати вірш Василя Симоненка, мій один з найулюбленіших поетів, який також зазнав страждань від влади, помер у 28 років, на жаль, від того, що була хвороба, а передувала цьому, що його побили, переслідували. Тому зараз прочитаю його вірш. Це такий позитивний про світ, ну, напевно, про батьківщину, про Україну свою. Тому Василь Симоненко. Світ, який мереживо казкове, світ, який ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця, світе мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурунений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий. Дай мені свій простір і неспокій, душу сонцем жадібну налий. Дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркочи у долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра.
Дай, не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалкуй моїм літам, все одно ті краплі по краплині я тобі закохано віддам. У мене є десь на сторінці цей вірш, я його вже читала, він мій улюблений, наступного разу і приєднаюся, вивчу новий. Так, значить, трішечки послухали поезію, тепер пропоную також послухати пісні. Музична пауза така буде у нас. Пропоную пісні мого батька. Це зі збірочки також. У нього є збірочки, у нього є і для дітей цікаві твори. Він продовжувач, можна так сказати, традиції Остапа Вишні, Павла Глазового, «Усмішки». Потім у нього є ще драма, яка порушує важливі екологічні проблеми, «Атлантида», віршики для дітей. Ось, наприклад, можу показати вам такий цікавий книжечка, це як лісостепові туристи по Бразилії мандрували. Далі, ось «По щастя до Європи», з цієї збірочки, ну тут також поділено на рубрики, і тут є пісні. Зараз я спробую увімкнути. Пісенька тут буде не повністю, називається «Мій город», є і «Між зорями» про кохання, «На побачення йду» я теж про кохання, є чумаки, є коза і город. Зараз я ввімкну щось. Так.
Я йду по городній стежці, поміж стеблами, поміж вітами, по м'якій споришевій мережці, поміж квітами, самоцвітами. Все тут тягнеться, стелиться, в'ється, наливається і виростає, все мені розмаїто сміється, все тут є, що душа бажає. Вишенька і бурячок, морква й цибулинка, помідорчик, часничок, соняшник, малинка.
Бараболя, кабачок, яблучко і грушка, молодецький огірок, запашна петрушка, радість душу огортає, хай вирує і зростає, хай живе і процвітає мій город. І допоки він буяє, чималу підмогу має, і надії не втрачає наш народ.
Так, це був уривочок із пісні «Мій город», це не повна пісня. Заходьте також на YouTube, у мене є також сторіночка, тому заходьте, там є повністю пісні. Так, далі. Це була така музична пауза, можна ще і ще слухати, проте у нас немає часу, тому рубрика у нас така. Так. Рубрика «Оповідання від учениці». Я вирішила прочитати це оповідання, тому що воно мені дуже і дуже подобається, про такі родинні цінності, про нашу перемогу, про мрії, як ми будемо святкувати. Тому учениця моя написала на конкурс, це Ярослава Бурлаченко, ліцей 41. Також можете завітати на нашу сторіночку, на сайт. Називається оповідання «Минуле в сучасності» або «Як Богданка козаків викликала». Казка оповідання. Було ще дуже рано, приблизно 4-та година. Дівчинці зовсім не хотілося спати. Як тільки мати не намагалася заколисати дитину, та всі спроби та методи виявилися марними. Богданка крутилася, плакала, просилася відвести її на дах, бо вона хоче подивитися на зірочки. Ольга довго відмовляла, але врешті-решт погодилася, адже, по-перше, така ідея була дуже заманливою, а по-друге, жінка вже була згодна на все, аби тільки дитина заспокоїлася. Вдягнувши теплі речі, вони попрямували до дверей. Але тут Богдана зупинилась і промовила: «Хай Кнопочка піде з нами».
Мати видихнула. Нічого не поробиш. Довелося взутою йти в кімнату по кішку. Коли пані Ольга зайшла до вітальні, побачила кицю, яка солодко позіхала, вигнувши спинку. Кнопочка із зацікавленістю глянула на господиню дому. А коли ніжна жіноча рука попестила її за вушком, вона почала муркотіти. От Оля вклала кішечку в спеціальну сумку для тварин. Зачинивши двері, вона підійшла до доньки, яка вже нетерпляче тупцяла в коридорі. Коли дівчина побачила свою пухнасту улюбленицю, застрибала від радощів, обережно взяла її на руки та чимдуж побігла сходами нагору. Жінка лише усміхнулася і пішла за своєю дитиною. На даху було дуже вітряно, тому, щоб не змерзнути, пані Ольга обійняла Богдану. «Тобі не холодно, сонечко?» – лагідно прошепотіла мати. «Ні», – махнула Богдана головою, ближче притискаючи до себе руку своєї неньки. Обережно торкнувшись дончиної спини, Ольга повільно підняла погляд на зірки. На хвильку замилувалась нічним небом і замислилась про щось своє, таємне. Їм було так добре і затишно, що ніщо, здавалося б, не могло порушити цю магічну сімейну атмосферу. Богдана поволі почала дрімати, але якась цятка, що раптово з'явилась на небі і вже палахкотіла, змусила її прокинутись. «Мамо, мамо, салют!» «Так», – невпевнено погодилась Ольга, адже їй здалося дивним, що хтось святкує з самого ранку. Вони ще 5 хвилин розгублено сиділи на даху, а потім почули моторошний свист і звуки вибухів. Богдана дуже злякалася та пригорнулася до матері, а Ольга, взявши дитину на руки, хутко побігла до їхньої оселі. Кнопочка, звісно ж, йшла слідом за її власницею. Жах охопив сім'ю. Було чути найрізноманітніші дивні звуки. Здійнявся неабиякий гул. У квартирі вже був увімкнений телевізор, аби зрозуміти, що коїться. На всіх каналах виступав із зверненням президент України. Шановні громадяни України, сьогодні вранці голова Російської Федерації оголосив про проведення спеціальної воєнної операції на Донбасі. Їхнє військо заподіює шкоду, підступно робить усілякі безчинства. На жаль, вже є жертви. Нам доведеться ввести воєнний стан на всій території України. На цих словах пані Ольга, яка метушилася та бігала з одного кутка в інший, оторопіла, ледве не знепритомніла. Пригнічена жінка нарешті опанувала себе і почала збирати речі. А тим часом очільник та головнокомандувач продовжував. Такими діями ворог намагається дестабілізувати нас. Без паніки. Ми працюємо. Наша армія дбатиме про захист. Ми сильні, незламні, готові до всього. Нас не збити з пантелику. Переможемо. Слава Україні!
Пані Ольга за звичкою відповіла: «Героям слава!» Богдана повторила гасло за матір'ю. Далі на каналі пояснювали алгоритм дій під час повітряної тривоги. Жінка, слухаючи, продовжувала збирати в валізу все найнеобхідніше. Раптом телефон завібрував, повідомляючи про наявність нових повідомлень. Ольга швидко дістала з кишені гаджет і на одному диханні прочитала. Це був коханий. «У мене все добре, сподіваюся, у вас також. Я попросив свого приятеля підвезти вас у село, там безпечніше. А ще я тепер пілот гелікоптера. Люблю, цілую, обіймаю». Відповідь не забарилася. Так, у нас усе добре, тож ти тепер військовий, будь обережним та пильним. Віримо, що з такими захисниками та патріотами, як ви, Україна вистоїть і переможе. З нетерпінням чекаємо на тебе вдома. Теж любимо, цілуємо, обіймаємо. Тримаємося, ми поруч. Невдовзі приїхав друг чоловіка Євгеній, та вони рушили в дорогу. Ура! До бабусі! – зраділа дівчинка, познайомимо її з нашою кнопочкою. Вже коли дісталися до місця призначення, схвильована бабуся чекала на подвір'ї. Вона почала бідкатися. Ой, лишенько, що ж це таке? Ой, мої бідні діточки, ще одна війна, а зараз же ж 21 століття, наша бідна Україна, скільки ж пережила, за що це нам? Хай їм грець. Мамо, заспокойся, щось вигадаємо, будемо намагатися допомагати нашим захисникам наближати перемогу. Минуло декілька днів, щоб хоч якось відволіктися від неприємних думок, одного вечора сім'я зібралася біля печі та дивилася дуже цікавий дитячий спектакль. Але тут двері відчинилися та до вітальні зайшов дідусь, який приєднався до лав тероборони, повернувся з чергування. Бабуся ніжно стряхнула з бушлата сніг, а Богданка турботливо піднесла чашку з чаєм дідусю, за яким дуже сумувала. «Для вас є пропозиція», – діловито повідомив дід Петро. «Сітки для військових плести будете? Якщо так, то приходьте завтра о 12 годині до сільради». Наступного дня зібралося чимало людей. Робота кипіла. Усі завзято плели маскувальні сітки, шили одяг, збирали торбинки з їжею. Богданко разом з іншими дітьми малювали листівки для воїнів на передовій, щоб вони відчули підтримку. Раптом до неї підійшла старенька бабуся, яку у селі називали відьмою та знахаркою. Вона запропонувала дівчинці зробити амулети, які нібито можуть викликати духів наших предків-козаків, які допоможуть боротися нашим захисникам. Богданку все зацікавило. А що потрібно для цього? Від тебе тільки позитивні думки, гарний настрій. А сама дістала з величезної сумки нитки. Бабуся навчила робити оберіг мотанку. З'ясувалося, що добрі слова, які дівчинка промовляла під час обряду, мали велику магічну силу. Згодом до них приєднались не тільки діти, а навіть дорослі. Вже ввечері стояв повний кошик оберегів, а наступного дня його відвезли на фронт, де волонтери з радістю віддали кожному воїну, батькові Богданки також, цей дитячий подарунок-талісман. За декілька днів загін пілотів сколихнула жахлива новина. Почався ворожий наступ. Сірко, позивний батька Богдани, разом зі своїми побратимами були готові вступити в запеклий, але нерівний бій. Сили ворога переважали. У наших воїнів майже не було шансів вистояти. Але яке було здивування, коли побачили перед собою справжнісіньких козаків, вбраних у червоні шаровари, вишиті сорочки з незмінним оселедцем на голові та шаблями в руках. Козаки швидко і майстерно крутили своєю зброєю, утворюючи щит, який захищав від ворожих куль. Це дало змогу нашому війську піти у наступ і подолати ворога. Стомлені військові просто лежали на засніженій траві та дивилися на небо. Вони досі не могли збагнути, як їм вдалося здобути перемогу. Раптом з рації Сірка пролунав радісний голос. «Хлопці, хлопці, ви як? Чуєте? Україна звільнена, наша перемога! Можемо тепер їхати додому. Прийом!» Ці жадані слова. Радості не було меж, а щасливий Сірко, до речі, справжнє ім'я Іван, плакав від щастя, що незабаром побачить свою кохану дружину, перлинку, донечку та батьків. Коли вони повернулися додому, звідусіль звучали українські гасла, пісні. Люди з кожного міста та селища дякували та вітали їх з перемогою. Їхали дуже довго, проте встигли обговорити, як будуть святкувати. Пригадували курйозні історії, які також бувають і на війні. Вони пообіцяли один одному завжди допомагати, адже те, що пережили в таких умовах, назавжди зближує. Це і є справжня дружба. Звісно, не забули своїх загиблих товаришів, які вже ніколи не зможуть ступити на рідний поріг, але назавжди залишиться у їхніх серцях, в пам'яті всього народу. Ось уже й знайома дорога. Вони виходять з машини. Назустріч біжать їхні рідні. Вони щасливі, що дочекалися живими своїх захисників. Емоції переповнюють. Ольга, коли побачила свого Івана, вискочила за столу, перекинувши склянку за яблучним соком. Підбігла до нього та міцно, як тільки могла, обійняла, заплакавши. Чоловік палко пригорнув дружину до себе, поцілував. Богданка кинулася до батька. Бабуся з дідусем теж не відстали від гурту, а позаду, махаючи хвостиком, вже мчала Кнопочка. Родина зібралася за столом. Весь вечір вони сміялися, гомоніли, розповідали анекдоти, обговорювали політику та бавилися з кицею. А як же ж без традиційних українських страв? Нарешті посмакували домашнім гарячим апетитним борщем, пампушками з часником, салом та навіть двома паролями. Ой, паляницями. Вечір видався максимально комфортним та затишним. Пізніше до хати зайшли друзі та сусіди, аби побачити Івана та привітати з поверненням. Господарі залюбки прийняли гостей, адже українці – це одна велика родина. Дякую. Ось таке було оповідання від Ярослави Бурлаченко.
Звісно, бажаю, щоб сталося так, як в її оповідання, що наші пращури допомагали нам, щоб ми допомагали одне одному, не забували, підтримували у хвилі радості і у хвилі сумні. Тому, будь ласка, ще раз наголошую, підтримуйте, робіть внески, приходьте допомагати особисто. Єднаймося, це справді важливо. Допомагаємо одне одному. Дуже вам дякую. На цьому наш ефір завершується. Була дуже вдячна всеукраїнській поетичній родині за таку можливість. Дякую. Слава Україні!